Якщо ви не будете будувати життя своєї мрії, то хтось найме вас, щоб будувати життя його мрії. Цю фразу дуже часто приписують Дональду Трампу або іншим, скажімо так, підприємцям і так далі і тому подібне. Але на головне, хто сказав, а головне, що сказав. Дуже багато людей у світі відмовляються від, скажімо так, ризику в лапках, зараз поясню чому, щоб не пробувати щось нове, проживають своє життя, і потім, коли їм навіть, окей, не на смертному одрі вони, але коли їм 45, 55, ну тобто поважний вік, коли у людини є вже досвід, є якісь там накопичення, є знання і тому подібне, і ця людина каже, я займалася все життя тим, чим я не хотіла. А головне навіть не в цьому, а в тому, що в мене була можливість 1, 2, 3, 5, 10 спробувати щось інше, і я це не спробувала. І у цьому є проблема, що люди бояться ризикнути, хоча це навіть не ризик, заради кращого майбутнього. Навіть якщо там щось не вдасться. Давайте візьмемо приклад. Ви дивитесь якусь там рекламу, ви працюєте десь на заводі, вам потрапляється курс «Працюй віддалено та онлайн». І цей курс коштує, наприклад, $500. Найгірше, підкреслюю, найгірше, що станеться, це те, що ви втратите $500. Так, це гроші. Звичайно, я це розумію. Можливо, це взагалі вся ваша місячна зарплата. Але якщо на вагу поставити вашу місячну зарплату і принципову можливість змінити ваше життя, тобто опанувати нову професію, працювати віддалено, працювати онлайн, заробляти більше, ніж ви заробляєте, то чому ви завжди обираєте ніби не ризикувати, але ж ви ризикуєте. Ви ризикуєте роками, які будуть проведені так, як хочете ви. Ви ризикуєте тим, що ви не зможете дозволити собі купити те, що хочете ви. Ви ризикуєте просто тим, що ви коли будете умовно помирати, а ми всі там будемо, то ви подумайте, а чи вартувала ця економія $500? Ну що я на ці $500 купила? Комуналку заплатила, продуктів купила. Далі що? У цьому і сенс, що коли ми боїмося ризикувати, то саме у цей момент ми ризикуємо своїм життям. Так, ця фраза сказана, звичайно, для підприємців, вона сказана про те, що не треба працювати на когось, треба працювати на себе. Можна, будучи в наймі, кайфувати, можна працювати в класній компанії, можна працювати у класного керівника. Але не можна побудувати своє життя таким, яким ви хочете, якщо не ризикувати, якщо не рухатися до нового, якщо не пробувати нове. І головне, коли у вас не вдасться, а у вас 100% щось не вдасться, не буває життя, коли вдається все, то найглибша буде ваша дія – це не спробувати по новій. Тому запам'ятайте цю фразу, вона дуже класна. Якщо ви не будете будувати життя своєї мрії, то хтось вас найме, щоб ви будували життя мрії цього чоловіка.